Дивіться, що робиться. Фондовий ринок вже має, ну, закрився, до речі, так. Компанія Amazon сьогодні прозвітувала за третій квартал цього року. Google вчора прозвітував. Google просто шалено ріс, що вчора, що сьогодні. Amazon дуже люто падав вчора. Я думав, що люди перевзуваються з Amazon в Google, але сьогодні, як Amazon прорепортав, у мене от перед репортом було десь мінус тисячі чи мінус півтори доларів по Amazon за сьогодні. Зараз вже майже плюс чотири тисячі. Просто, ну, на п'ять тисяч портфель в плані Амазону просто виріс. У мене зараз от сто дванадцять майже з половиною, як бачимо, при тому, що дев'яносто тисяч мої інвестовані, а от двадцять дві майже з половиною. Це от те, що у нас з вересня місяця виросло. Це просто шок. Здається, що, що якась ем ем ем-пірамідка, бо щось настільки все добре, що аж не віриться. Тобто я коли починав цю всю штуку інвестувати, я думав, ну добре буде, якщо там плюс три-п'ять тисяч в кінці року буде зверху, це вже краще, ніж депозити чи щось таке, а тут у нас просто несеться шалено. Ну, будемо дивитися, як воно буде далі, ну прям результати <laughs> дуже сильно перевищують очікування мої, якщо чесно. Ну, будемо дивитися, тут Google вже от ще трошки вже до трьохсот тисяч, ой, трьохсот доларів за акцію наблизиться, це просто шок. Ну, я дуже радий. А от будемо дивитися, як воно буде далі. Прям несеться шалено. Надіюсь, у вас всіх теж так. <laughs> Якщо ні, діліться своїми результатами. На мене просто якась значно вище будь-яких очікувань.